Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Тетяна Кіщак, я директор наукової бібліотеки Національного університету біоресурсів і природокористування України. Сьогодні я проведу вам невеличку екскурсію нашою бібліотекою. Тож що, розпочнемо? Насамперед хочу сказати, ось у нас невеличка така дошка натхнення, як ми її називаємо. Щодня на цій дошці ми пишемо вислови відомих людей, які завжди цікавлять наших користувачів, і вони е, завжди читають їх, а інколи навіть фотографуються. Тож ми розпочинаємо нашу невеличку екскурсію. Запрошуємо вас до нашої бібліотеки. Наша бібліотека має славетну історію, як і наш університет. Дата заснування бібліотеки у тисяча дев'ятсот четвертому році. На стендах ви бачите невеличку коротку історію з нашої бібліотеки, а також наш дружній і великий колектив. Усі приміщення бібліотеки оснащені сучасною комп'ютерною технікою, мають приємний дизайн, місця для користувачів, а також вільний доступ до мережі інтернет та Wi-Fi. Слід сказати, що у нас, крім центральної бібліотеки, де ми з вами знаходимося, є також п'ять філій бібліотеки у інших корпусах, а саме в першому, шостому, десятому, одинадцятому та дванадцятому навчальних корпусах. Зараз ми з вами завітаємо до нашої каталожної кімнати. Це традиційна кімната, де у бібліотеках розміщуються каталоги. Насамперед це алфавітний каталог, який ви можете бачити, а також систематичний каталог поруч. Але звісно, що на сьогодні у нас є, крім цих каталогів, ще і електронний каталог, який містить понад двісті тисяч бібліографічних записів, фактично про е, більшу частину нашого фонду бібліотеки. І, з, знову ж таки, ви бачите робочі місця для наших користувачів, студентів, якими вони мають можливість користуватися протягом дня е, в нашій бібліотеці. Ну а ми продовжуємо нашу невеличку екскурсію далі і вирушаємо на абонементи обслуговування навчальної та наукової літератури. Будь ласка. Зараз ви можете мати можливість бачити наші вітрини, на яких ми, як правило, пропонуємо до перегляду різні книги за різними тематичними назвами, які популяризують видання, які знаходяться в наших фондах, а також розповідають про наш славетний університет.
Слід нагадати, що крім цього, наша бібліотека є депозитарною бібліотекою ФАО. Ось ви бачите невеличку виставку, яка присвячена саме виданням з депозитарної бібліотеки ФАО. У нас зберігається понад тисячу сто видань, які ми отримуємо щороку від цієї організації. Важливо зазначити, що це видання в більшості випадків йдуть англійською мовою, але досить часто можна помітити, і ми отримуємо видання як англійською, так і російською мовою. Слід сказати, що наша бібліотека є також і культурно-освітнім центром, оскільки ми проводимо масу культурно-масових заходів. Насамперед ви бачите от виставку, яка присвячена сто п'ятдесятиріччю від дня народження славетної української поетеси Лесі Українки. І у березні місяці у нас був захід онлайн-читання, а також читання в очному форматі віршів Лесі Українки, які ми проводили спільно з нашими студентами, які на той момент навчалися в нашому університеті. А також є виставка нових підручників, саме на абонементі навчальної літератури Центральної бібліотеки, де ми з вами знаходимося, яка оновлюється по мірі надходження нових видань. Слід сказати, що закупівлю підручників і посібників ми проводимо щороку. В минулому році, у дві тисячі двадцятому році, це відбулося за результатами тендерних закупівель, і ми мали змогу закупити як навчальне видання, так і художню та мотивуючу навчальну літературу. Зараз ми з вами підійдемо, познайомимося ближче безпосередньо з підручниками та навчальними посібниками по публічному управлінню та адмініструванню. Слід сказати, що більшість із цих видань зберігаються як у центральній бібліотеці, в нашому центральному книгосховищі, а також у філії наукової бібліотеки у навчальному корпусі десять, де безпосередньо і обслуговуються студенти цих факультетів. Але, звісно, друковані видання – це лише частина нашого бібліотечного фонду. І на сьогоднішній час дуже важлива інформація про електронні ресурси, яка, які має е, наукова книгозбірня. Звісно, що наша бібліотека не є винятком. Вся інформація про бібліотеку розміщена на сайті університету на нашій сторінці. Тут є інформація і про депозитарну бібліотеку, про е, керівництво бібліотеки, про службу інформаційного моніторингу, про яку ми поговоримо дещо пізніше, про електронну доставку документів, визначення індексів О Д К, які ми проводимо в онлайн-режимах, електронний каталог, е, електронна бібліотека, до речі, ось електронна бібліотека. Вона доступна у нас з електронної мережі, оскільки більшість авторів не бажають поширювати, власне, ті праці, які вони створили в мережі інтернет, але тим не менше ця електронна бібліотека оновлюється щоденно і містить понад сім тисяч повнотекстових документів. Серед них це автореферати дисертацій, навчальні та наукові видання, навчально-методичні матеріали. Серед навчально-наукових видань, звісно, у нас досить потужна база підручників, навчальних посібників. Ви бачите, що це аж тисяча сімсот сорок два видання, а також є монографії. Але крім електронної бібліотеки, у нас ще є і цифрова бібліотека. Інформація про неї теж є на нашій сторінці сайту університету. І вже в цифровій бібліотеці, яка доступна з мережі інтернет, знаходиться менша кількість документів, але вона теж наповнюється нами щодня. Була створена в дві тисячі дев'ятнадцятому році і станом на сьогодні містить близько тисячі документів українською мовою. Знову ж таки, це автореферати дисертацій, колекція оцифрованих рідкісних і цінних видань з фонду нашої бібліотеки, а також навчальні наукові видання, які наші викладачі забажали і дозволили нам розмістити в мережі інтернет. Ну а зараз ми прослідкуємо з вами далі і переглянемо ті періодичні видання, які ми передплачуємо для нашої бібліотеки. Але перед тим ви можете бачити, що для студентів ми створювали ось такі невеличкі повідомлення про те, щоб вони мали змогу користуватися нашими електронними ресурсами, і вони в них завжди були під рукою. Ну, ми продовжуємо нашу невеличку екскурсію далі. І зараз ми побачимо частину періодичних видань, саме які популярні в галузі публічного управління та адміністрування, які безпосередньо бібліотека передплачує вже не один рік. Загалом передплату періодичних видань ми робимо щороку. Серед кількості видань це близько сімдесяти журналів та близько двадцяти газет щороку передплачує наша бібліотека для науково-педагогічних працівників та студентів нашого університету. Всі вони в більшості випадків у друкованому варіанті. Ми далі прослідкуємо і познайомимося більш детально із фондом нашої бібліотеки і з роботою безпосередньо абонемента з видачі навчальної літератури. Загалом, слід сказати, що у нас також є художня мотивуюча література. Ось ви бачите невеличку таку виставку тих видань, які користуються найбільшою популярністю, які ми закупили в минулому році за результатами тендерних процедур. Фонд загалом бібліотечний багатогалузевий, містить понад один мільйон двадцять п'ять тисяч примірників документів. Це як підручники, навчальні посібники. До речі, у нас досить велика і потужна колекція дисертацій.
Більше п'яти тисяч примірників. Всі ці дисертації були захищені в стінах нашого університету. А зараз ви бачите частину фонду художньої літератури. Інша частина розміщена у філіях, а також в центральному книгосховищі нашої бібліотеки. Якщо говорити про рідкісні і цінні видання, то у нас близько трьох тисяч рідкісних і цінних видань. А найдавніше видання тисяча сімсот сімдесят шостого року. Ну а далі ми, ми з вами подивимося безпосередньо, яким чином здійснюється обслуговування користувачів у стінах нашої бібліотеки. Зараз ви бачите абонемент з видачі навчальної літератури. У нас за кожним абонементом закріплена певна кількість факультетів. За, саме на цьому абонементі обслуговуються студенти п'яти факультетів. І слід сказати, що видача книг у нас повністю автоматизована, здійснюється завдяки автоматизованій бібліотечній інформаційній системі ірбіс шістдесят чотири. На кожному виданні у нас наклеєний штрих-код, завдяки якому відбувається ідентифікація книги. Але крім цього, для студентів ми заводимо електронний читацький формуляр, який ви бачите ось зараз на комп'ютері, і дублюємо інформацію у вигляді штрих-кода на ось такому читацькому формулярі, коли, куди безпосередньо вкладаємо інформацію про те, які книги взяв даний користувач, і робимо це у вигляді чеків, наприклад, як це здійснюється в магазині, де йде повний перелік книг конкретного користувача. Ви можете бачити назву книги і внизу підпис про те, що е, конкретно ось цей користувач отримав ось такі книги. І це такий е, чек, ось інший чек там на іншу, ну, просто одну книгу, там був трішки більший список, це трішки менший. Ми вкладаємо ось цей читацький формуляр. Обслуговування повністю автоматизовано відбувається досить швидко, студенту це, звісно, дуже подобається. Ну а ми з вами вирушимо у нашу подорож далі. Ви будете мати змогу побачити ще раз наше приміщення. А я розповім про те, що бібліотека також наша дає доступ до міжнародних електронних ресурсів. Щороку ми переплачуємо доступ до бази даних EBSCO. Крім того, університет має доступ до бази даних Scopus, Web of Science, ScienceDirect. І розуміючи всю відповідальність і те, що нам зараз сьогодні потрібно працювати в абсолютно нових умовах змішаного навчання, тому що в більшості випадків студенти навчаються онлайн. Ми для студентів започаткували таку послугу, як електронна доставка документів, коли ми на електронні адреси старост кожної групи надсилаємо перелік Повнотомні тексти всіх книг, які необхідні їм для навчання в семестрі. Наприклад, в цьому році ми здійснювали таку електронну доставку а, в березні місяці і також в лютому місяці перед початком навчального процесу. Для науковців університету, розуміючи, що доступ до багатьох баз даних лише з локальної мережі університету, ми започаткували послугу служби інформаційного моніторингу. Коли викладачі мають змогу отримувати ось інформація про службу інформаційного моніторингу. Коли викладачі мають змогу отримувати повні тексти видань за необхідною тематикою від нас, бібліотекарів, ми самі здійснюємо запити і надсилаємо електронною поштою. Ви бачите коридор нашого навчального корпусу, де ми знаходимося, це четвертий навчальний корпус. Поруч є буфет, який працює у нас щодня. Зараз ми з вами послідкуємо до читальної зали бібліотеки. Їх загалом у нас п'ять, крім центрального читального залу, де ми з вами знаходимося, де студенти мають змогу працювати як з друкованими виданнями, так і користуватися Wi-Fi зоною, а також обладнаними комп'ютерами, робочими місцями і працювати в, з електронними ресурсами або в тому режимі, який їм необхідний для навчання. Ось, будь ласка, читальний зал. Це один із найбільших читальних залів нашої бібліотеки. Він обладнаний, як бачите, комп'ютерами. Дуже часто ми в цьому, цьому залі проводимо різні семінари. Саме в цьому залі ми проводимо, власне, масові заходи. Ось на наступному тижні, у четвер, відзначають п'ятнадцять років з Всесвітнього дня вишиванки. І в нас буде запланована тут виставка рушників «Різнобарвна моя Україна». На цьому я завершую. Щиро дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.